Вакансію у війську далі обговоримо з Дмитром Лазуткіним, речником Міністерства оборони України. Я вас вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Будь собою, пане Дмитре, поясніть, що це означає, як це бути собою в контексті рекрутингу.
Ну, власне кажучи, назва цього проекту медійно, інформаційно, вона говорить сама за себе. Бути собою, бути е, людиною, яка має певні навички, має певний фах, певні життєві здобутки і реалізовуватися в війську – саме така мета. Тобто сайт армія крапка гов крапка ю а, в тому числі рекрутингові центри, які зараз відкриваються по всій Україні, і вже зараз двадцять п'ять, а планується до кінця року сорок відкрити. Це все про те, насправді, щоб мотивувати людей працювати у війську, в силах оборони за своїм фахом. Тому що ми розуміємо, зараз людей що лякає найбільше? Лякає невизначеність, лякає невідомість. Е, Власне, завдяки цьому проекту «Будь собою» пропрацьовується певний алгоритм, який дозволить людині розуміти, куди вона піде, куди вона потрапить і яким шляхом. Наприклад, знову ж таки, якщо вона мобілізується через рекрутинговий центр, вона приходить, вона спілкується з фахівцем, їй там не загрожує, там, знову ж таки, отримання повістки. Це теж важливий психологічний фактор. Вона приходить, дізнається, які є вакансії, в яких підрозділах. Дивиться, що співпадає з її бажаннями, з її вміннями життєвими, знову ж таки, з тим, що вона напрацювала протягом свого життя. І фахівець дає їй рекомендацію, рекомендаційний лист. З цим вона йде в Т Ц К і С П, відповідно. Потім йде на навчання, проходячи В Л К, і вже знає, куди вона потрапить. А потім вона підписує контракт, ця людина, так, в своєму підрозділі, і е, служить саме там, е, де вона хоче, де вона може застосувати, знову ж таки, свої вміння. Є директива Генштабу, яка, власне кажучи, е, зараз е, і впорядковує цей процес, щоб ці, цей рекомендаційний лист, він працював, щоб, ну, відношення, як це говорять в народі, так, щоб воно працювало, щоб воно привело людину саме туди, куди вона обрала під час візиту в рекрутинговий центр або на сайті, де є опис цієї вакансії. Але в рекрутинговому центрі можна поспілкуватися ще з фахівцями, з людьми, які розкажуть їй, де, в якому підрозділі може вона себе знайти. Ясна річ, що зараз багато бригад також свій рекрутинг проводять, це теж важливо, але е, у нас зібрана вся база, тобто є повна картина сил оборони.
Одразу кілька уточнюючих питань. Які гарантії, що їй повістку не дадуть?
Е, в рекрутингових центрах, в принципі, не дають повісток, тобто гарантія сто відсотків.
Угу. Друге, те, що людина може піти і собі подумати, і повернутися, чи одразу вона бере це направлення?
Ну, вона не зобов'язана це робити, ясна річ, одразу. Це добровільна історія за великим рахунком. Тобто це величезна можливість е, знайти ту вакансію, яка тобі підходить у війську, і не чекати, поки там прийде тобі повістка на твою адресу, на поштову і так далі. Тобто це процес, коли ти обираєш, а не за тебе вирішують.
Тебе обирають.
Це, мені здається, для українців, які е, ментально дуже такі е, свободолюбиві, так, для, для них це дуже важливо. Тобто бути, власне кажучи, людиною, яка вирішує, як складеться її подальша доля.
Ті...
Ясна річ, що війна – це ризик, ясна річ, що війна – це небезпечно, так чи інакше, якщо ти працював водієм, там, екскаваторником, ти можеш працювати водієм і екскаваторником, наприклад, там, в силах підтримки, так? Ризиків більше, але є відповідна оплата праці доволі гідна і конкурентна зараз в силах оборони.
До оплати праці ще дійдемо. Якщо людина отримала повістку, вона вже не зможе цією послугою скористатися.
Якщо людина отримала повістку, вона може піти в рекрутинговий центр так само, але якщо людина вже отримала, пройшла В Л К і отримала мобілізаційне розпорядження, то тоді вже пізно, пізно звертатися до рекрутингового центру, тому що, відповідно, вона вже їде на навчання.
Дмитре, ви кажете, що ви володієте повністю е, цей рекрутинговий центр, вони володіють повністю базою всією. Тоді чи можемо проаналізувати, от на які спеціальності є попит цивільних військовозобов'язаних і що пропонується, яким є співвідношення попиту і пропозиції?
Пропозицій є дуже багато. Насправді, молоді люди доволі, доволі охоче е, цікавляться, в тому числі і бойовими спеціальностями, стрілець, стрілець-санітар, штурм, в тому числі і штурмовик.
Штурмовик?
Насправді так, люди з спортивною підготовкою, з певними рисами характеру шукають і такі, і такі вакансії. Багато дуже зараз величезний взагалі запит на операторів Б П Л А, на аеророзвідку також. Там конкурс <laughs> фактично як в таких хороших вишах насправді, тобто по там три, п'ять, сім людей на, на вакансію, на, на місце.
На місце.
Ну, дійсно, так, так і є. Е, шукають, ясна річ, айтішники також себе у війську, тому що таких теж пропозицій доволі багато.
А які спеціальності їм пропонують в армії?
Е, Практично ті самі, які, ті, ті самі, які, якими вони займаються в цивільному житті. Тобто також розробка програмного забезпечення, в тому числі. Так, багато дуже, дійсно, от ми бачили сюжет про водіїв. Водії потрібні, ясна річ, теж в кожному підрозділі потрібні водії, тому що це і підвоз боєприпасів, і особового складу, і ті чи інші задачі, які і в зоні бойових дій, і поза зоною бойових дій також треба виконувати.
В інформаційному просторі періодично лунають потрібні резерви, потрібні резерви на той відтинок, на той відтинок. Як ви вважаєте, як Міністерство оборони бачить ті інструменти, які можуть от, знайти шлях, як вирішити питання нестачі людей?
Ну, дивіться, по-перше, все-таки розподіл резервів – це, напевно, прерогатива Генштаба. А якщо говорити про дійсно нестачу людей, то ну, ми бачимо, що зараз, по-перше, після набуття чинності закону все-таки темпи мобілізації зростають і більше, більше людей, ми не будемо називати цифри, бо це засекречена інформація, але так чи інакше більше людей залучаються до війська і більше людей зараз проходять навчання. Водночас має бути мобілізація, знову ж таки, пояснення, щоб людина не стикалася з невідомістю, тому що для багатьох, і запускаються багато російських ПСО, так, і через телеграм-канали в тому числі, мовляв, армія – це там квиток в один кінець, тебе мобілізують, наступного дня ти вже будеш під Бахмутом або на Авдіївському напрямку, або десь у Вовчанську, і все. Насправді, ну, так не відбувається, все-таки відбувається навчання, так відбувається, знову ж таки, багато що згідно з вибором людини, якщо вона мобілізується через рекрутинг, через програму «Будь собою» в тому числі. Насправді, чимало бригад вже цей досвід також використовують. Ну і окрім цього, дійсно, грошове забезпечення. Так, якщо
Я вважаю, що це нормально, що це є теж мотивацією, і це абсолютно нормально, коли ві...
ми проводили опитування, згідно з яким там понад сімдесят відсотків людей е, вважають це там ледь не, не, не головним під час прийняття вибору. Знову ж таки, коли люди проходять опитування, вони, можливо, там е, десь е, порівняно з реальною ситуацією можуть десь там е, іншу інформацію якусь видавати, але картина приблизно така. Тобто сімдесят відсотків плюс-мінус е, така картина, що люди, людей цікавлять гроші, і це нормально. Тобто люди отримують основне гро...
особливо, які ризикують своїм життям, у них лишається родина, яку треба забезпечувати.
Так. Так. Основне грошове забезпечення є у військовослужбовця, так, від двадцяти тисяч п'ятисот гривень, і в залежності від того, яке звання, яка посада і так далі.
двадцять п'ять – це солдат чи це вже офіцер?
двадцять п'ятсот – це починаючи, це солдат, це солдат, тобто це, це мінімальне, мінімальне грошове забезпечення основне. Є додаткове грошове забезпечення, в залежності, знову ж таки, від того, які задачі: тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч або сто тисяч. Плюс зараз е, не так давно прийнято ще ці сімдесят тисяч за кожні тридцять днів безпосередньо в зоні, в зоні бойових дій, причому від на нулі, скажімо так, і до на ВОПі, на СПшці, на РОПі, якщо людина виконує бойові задачі і сумарно тридцять днів набирається, mm-hmm. вона отримує додаткові сімдесят тисяч гривень. Тобто це не безперервні, це, це накопичувальна така опція, можна так сказати.
Тобто не безперервні?
Тобто, е, фактично, це теж, ну, додатковий стимул. Ясна річ, що цінність людського життя – це, це головне, і, відповідно, кожен громадянин України, який виконує задачі по захисту батьківщини, він безцінний. Але все-таки грошове забезпечення, воно, воно психологічно дуже сильно впливає на людей і, і на їхню готовність виконувати бойові задачі.
Хотіла уточнити, сто тисяч – це коли на нулі?
Це коли в визначеній зоні виконання.
Резерв Плюс запустили вже ку ар-код. Скільки українців зареєструвалися?
Вже оновили свої дані більше двох мільйонів українців, два мільйони двісті тисяч, навіть трохи більше зараз. Переважна більшість, мільйон сімсот тисяч в застосунку «Резерві Плюс» це зробили. Причому зараз вже понад сімдесят, сімсот п'ятдесят тисяч вже згенерували собі військово-обліковий документ електронний з ку ар-кодом. От з вісімнадцятого червня така можливість є. Перезавантаживши оновлений застосунок, можна отримати ку ар-код і вже в тому числі, як ми вже знаємо, і на кордоні також він є дійсно, абсолютно відповідає паперовому документу. Ще також ми близько трьохсот тисяч маємо людей, які оновили свої дані в Т Ц К С П, там ну, трохи менше, ніж триста тисяч, і трохи більше, ніж триста тисяч в ЦНАПах. Тобто такі от показники бачимо, що більшість українців віддають перевагу все-таки застосунку, смартфону. І, ну, напевно, що це природньо, тому що це займає зараз кілька хвилин. Ясна річ, що були там на первинній стадії запуску технічні якісь там невеликі проблеми, але зараз вони ліквідовані, і якщо вже у людини там виникає статус у розшуку, так, то це, це означає, що все-таки або була якась технічна помилка під час завантаження в оберіг в реєстр даних людини, або вона десь колись порушила правила військового обліку, і, відповідно, в Т Ц К С П треба або прийти, або зв'язатися з ними для того, щоб уточнити, з'ясувати, що відбулося. Ну, от такий алгоритм, якщо говорити коротко про цю систему, яка працює. Я нагадую, що «Резерв Плюс», як і центр рекрутингу, це сервіси, які запускає Міністерство оборони зараз для того, щоб, ну, максимально максимально спростити і знову ж таки зробити зрозумілим ось цей механізм взаємодії людини, людини і війська.
Тобто можна сказати, що від сьогодні вже немає проблем Резерв Плюс, немає збоїв і ніхто себе в розшуку не знайде.
Ну, може знайти себе людина в розшуку, знову ж таки, якщо вона, наприклад, там знялася з обліку в якомусь місті, яке зараз в зоні бойових дій знаходиться, і не стала на облік, тоді, відповідно, вона може бути в розшуку, ясна річ.
Якщо не порушував.
Або, наприклад, прийшов час їй стати на облік, виповнилося їй там сімнадцять років, а вона цього не зробила. Знову ж таки, це треба зробити.
Старі гріхи назовні.
Ну, <laughs> якщо говоримо про, про, про таких юних людей, це не гріхи, це, напевно, якісь технічні моменти, в країні війна і е, ясна річ, що багато обставин на це впливають.
Ще хочу на завершення вас розпитати от про новий е, чат-бот «Армія Плюс», який запустило Міністерство оборони. Що це за чат-бот, хто туди може звертатися і хто отримає відповідь автоматично всі. Е, Що цей додаток робить?
Будь-хто може, насправді, знайти там інформацію, яка цікавить людину. Вона там є і для цивільних, тобто там є правила бронювання, тобто ті питання, які виникають у людей, і дуже часто журналісти також мене запитують, е, правила бронювання, е, правила Проходження В Л К, то механізм проходження В Л К. Для військових там дуже багато також інформації, буквально там, що, які документи, наприклад, потрібно для того, щоб отримати протезування від держави, які треба зібрати документи, куди їх подати, де знаходяться там адреса Т Ц К і С П, де рекрутингові центри знаходяться. Зараз уже понад сто тридцять тисяч людей, от він тільки запустився, вже поцікавилися, що це таке, і шукають там інформацію. Тобто все, що стосується війська, фактично, і навколо, і для цивільних, і для військових. Знову ж таки, якщо, що робити, якщо зникла безвісті ваша рідна людина, так? Як отримати виплати у разі загибелі? Тобто це все там описано і доволі чітко, в тому числі з інформацією про те, які треба документи і куди ці документи подавати.
А наскільки цей чат-бот захищений, щоб його не міг ворог використати, наприклад, закинувши, зламавши і закинувши ту інформацію, яка йому вигідна?
Ну, знову ж таки, це контролюється фахівцями і технічна підтримка здійснюється цілодобово. До речі, Армія Плюс ще й запуститься скоро у нас застосунок аналогічний Резерву Плюс, але для військових. Там буде електронний документообіг, військово, знову ж таки, військовий квиток буде в електронному вигляді також генеруватися. Тобто багато дуже корисних речей, які в тому числі допоможуть ці, ці паперові моменти, які в армії присутні, які дуже переобтяжують армію, уникнути цих речей і зробити так, щоб це було максимально швидко, щоб командири, в тому числі бойові командири, не витрачали час на переробляння рапортів кількаразове, щоб це журнал, журнал, ну так, щоб цього не було, тому що ну, це проблема, і вона практично в більшості бригад існує, скажімо так.
Журнал журнала одразу згадують.
Ну, треба бути відвертими.
А чи не буде це дублювати, окрім журналів, тобто цифровізація буде введена, але все ж таки журнали треба теж вести буде. І подвійне буде навантаження на командирів.
Ну, так не має бути, скажімо так, а там якісь е, ексцеси на місцях можуть бути різними, так, ну, в деяких бригадах вже, я служив в п'ятдесят дев'ятій бригаді, там, де мотопіхотні, там, де вже електронний документообіг вів комбриг Сухаревський, коли він був комбригом там, зараз він очолює сили безпілотних систем, так, прогресивний, і тобто там вже це було ще до того, як це масово зараз буде впроваджуватися, але ми говоримо про систему, ми говоримо про все військо загалом.
Він прогресивний. Пане Дмитре, дякую за цікаву розмову. Побільше вам охочих відвідати рекрутингові центри. Це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. І до ситуації на фронті, що відбувається на Харківському напрямку, дізнаємося від бійця другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» з позивним «Байкал». Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!